У Полтаві найкрасивіші дівчата. Це факт і це приємно. А вдвічі приємніше, що невдовзі усіх красунь зберуть в одному місці на п'ятому поверсі ось цього торгівельного центру у fashion club PODIUM. Мене звати Максим Узол, і ви дивитесь третю заключну серію телетижневика конкурсу краси "Королева Полтавщини 2012". Зараз я вже йду в Подіум, там на мене чекає Лена. Лена, привіт!
Max, почему ты опаздываешь?
Да я летів до тебе немов на крилах. Ти вже знаєш, що сьогодні буде?
А вот если бы ты пришел вовремя, ты был бы в курсе, что сегодня наши девочки будут примерять одежду для первого выхода.
Ось так. Об'єктиви наших камер просто не можуть такого пропустити.
Но сегодня мы узнаем не только об этом.
Дивіться у випуску. Чи готові конкурсантки вийти на подіум топлес?
Для меня это не проблема.
Нет, я не стесняюсь.
Чому дівчата пропускають репетиції?
Ждала, пока мне позвонят.
Що вивело з рівноваги режисера-постановника?
Кто не понимает, сразу валит отсюда нафиг.
Дівчата знову приміряють на себе новий одяг, проте цього разу не для фотосесії. Їм підбирають вбрання для першого виходу на конкурсі.
О, ну так это же вообще другое дело.
І саме в такому вигляді, секундочку, у такому вигляді красуні постануть перед журі.
А ну давай попробуй. Ну какой это? Не, ну хотя бы есть. Вот я в теле.
Спочатку я подумав, що це нова учасниця, але потім мені сказали, що це власниця магазину Нелва. Магазин, який, власне, буде одягати наших дівчат. Іванна, скажіть, ви дуже гарно виглядаєте. Чи були у вас конкурси краси за плечима?
Ні, не було жодного разу.
А хотілося?
Ну, мабуть, як і кожній дівчині.
Що це буде за одяг? Чи буде він відкривати якісь цікаві місця у наших дівчат?
Наша тенденція – це більш діловий одяг, тому ми будемо намагатися одягом Нелва підкреслювати усі достойні місця наших конкурсантів, але це буде більш діловий стиль.
На нашому конкурсі з'явилася ще одна новенька дівчина. Привіт, як тебе звати?
Меня зовут Таня.
Скільки років тобі?
18.
Чому прогулюєш репетиції?
Я не прогуливаю.
А де ти була весь цей час?
Ждала, пока мне позвонят.
Коли ти кастинг проходила на цей конкурс?
Коли він був? Місяць назад.
Тобто цілий місяць ти чекала дзвінка?
Да. <laughs> Надеялась и ждала.
Ти знаєш, які параметри відбору дівчат на цей конкурс?
Ну, я знаю, нужно быть высокой.
В тебе який зріст?
Красивой, 170.
Але, наскільки відомо, дівчина повинна бути зростом не менше, ніж 1,75 м. Як ти сюди потрапила?
Ну, я давно <laughs> измеряла свой рост, может быть, повзрослела.
Чому от ви готуєтеся, готуєтеся, деякі дівчата приходять набагато пізніше і пропускають репетиції?
Но я думаю, если есть желание, то ты всегда придешь вовремя и найдешь время.
То, что больше мы готовимся и уделяем этому время, это плюс, я думаю, нам больше.
Як бачимо, у нас з'явилася ще одна нова учасниця. Привіт, як тебе звати?
Здравствуйте, меня зовут Сузанская Аделина.
Скільки років?
15 лет. Я учусь в медколледже.
Ага, будеш доктором?
Ну да, фельдшером.
Чи думаєш, що на прийом до лікаря, володаря титулу Королева Полтавщини 2012 будуть більше ходити, чи, можливо, прийом буде коштувати дорожче?
Ну, не знаю, может быть.
Как тебя зовут, сколько тебе лет и где ты учишься?
Меня зовут Алиса, мне 20 лет, учусь я в юракадемии Ярослава Мудрого.
А почему ты решила принять участие в конкурсе красоты?
Ну, решила попробовать себя в этой сфере, так как считаю, что, в принципе, этого достойно.
Конкуренция чувствуется все больше и больше, страсти накаляются.
Подготовка у нас интенсивная, много занимаемся.
Чем ближе к финалу, тем становится все интереснее.
Дивіться далі, і ви дізнаєтесь, чому учасниці бояться Діму Коляденка.
От Коляденко можно ожидать всего, чего угодно.
Які шанси познайомитися із дівчатами після конкурсу?
Ой, блин.
Не знаю.
Я открыта для новых знакомств.
Що розлютило режисера-постановника?
Вести шоу будет Дмитрий Коляденко, и он задает очень каверзные вопросы. Вы к ним готовы?
От Коляденко можно ожидать всего, чего угодно, но уже от вас и так мы маленькую порцию получили коварных вопросов.
Які шанси з тобою познайомитись після конкурсу?
Шансы, наверное, будут все-таки ограничены. Для меня это главная победа в этом конкурсе.
В тебе є хлопець?
Нет, я открыта для новых знакомств.
Який типаж чоловіків тобі подобається?
Высокие брюнеты, уверенные в себе, с чувством юмора и которые могут поддержать в трудную минуту.
Це я. В тебе є хлопець?
Нет.
Як ти думаєш, після конкурсу з купальниками він з'явиться?
<laughs> Ну, это ж не только от купальников зависит.
Я думаю, багатьох цікавить це питання. Скажи, в тебе є хлопець?
Конечно, есть. Он всего на год меня старше, ему 19 лет.
А якщо вона не виграє, журі постраждає від тебе.
Вся Ворскла збереться.
На конкурс ти прийшла трохи пізніше, ніж основна частина дівчат. А хто твої батьки?
Мама у меня врач-косметолог, а у папы свой бизнес.
У меня мама никогда, то есть хочешь — участвуй, но своими силами.
Нет, у меня родители простые люди, и все зависит только от меня.
Всі так кажуть. Один із конкурсних епізодів буде вихід у купальниках. От ти готова показати своє тіло?
Да, вполне готова.
Не страшно абсолютно.
Нет, я не стесняюсь.
За умовами конкурсу тобі доведеться вийти на ось цей подіум оголеною.
В купальнике? Для меня это не проблема. Я снимала каталог нижнего белья, работала на показах нижнего белья.
Дівчата продовжують готуватися до конкурсу, проте вже не так наполегливо, як очікували організатори. Та ще й дисципліна підкачала. Майбутні королеви займаються на репетиції чим заманеться.
Без моего ведома я тебе сказала снять платье и выйти на подиум. Да мне все равно, пока репетиция не закончилась, или ты уходишь из конкурса.
Після такого інциденту репресії одразу перекинулись на інших дівчат.
Кто не понимает, сразу валит отсюда нафиг. Кто не помнит, что нужно делать, сразу отсюда уходит.
Та все ж, незважаючи на конфлікти, суперечки та усі непорозуміння, наші красуні стараються. Вони переживають і сподіваються, допомагають одна одній і переймаються. Кожна з них єдина і неповторна, кожна з них особистість і плекає в душі власний, тонкий і прекрасний світ. Вони вже принцеси, але королевою стане лише одна.
Друзья, это была заключительная серия нашего теледневника.
Всі необхідні знання і як бути королевою дівчатам передали.
И теперь все зависит от упорства, находчивости и уверенности наших девочек.
Яка красуня стане найкращою? Хто приміряє корону переможниці?
Все это мы узнаем 16 декабря в fashion club PODIUM.
О 20:00. Не пропустіть!